Можливість продовжити цю тему, але вже з Валентином Гладким, політологом. Валентине, вітаю вас.
Добрий вечір.
2 мільярди євро, черговий пакет від Франції, його оголосив безпосередньо сам президент Франції Еммануель Макрон. Володимир Зеленський, президент України, висловив сподівання, що літаків міражів французьких буде значно більше від наших французьких партнерів. Вони посилять нашу протиповітряну оборону, стануть частковим таким своєрідним щитом, да, повітряним. Але так само нагадаю, що президент Франції Макрон сказав, що і в подальшому Франція буде одним з лідерів щодо фінансової, економічної підтримки. І взагалі допомога Україні – це пріоритет для його країни. Як ви в цілому оцінюєте сьогоднішню зустріч? А відтак, чи можете спрогнозувати, яких домовленостей досягнемо з партнерами вже завтра?
Ну, я думаю, що відповідь на ваше питання стосовно сьогоднішньої зустрічі є очевидною. З огляду навіть на задекларовані результати її можна оцінити позитивно. Що стосується очікувань від завтрашньої зустрічі, ну, я би не став надмірних оптимістичних покладати надій. Я думаю, що завтра ми почуємо знову ж таки чергові обіцянки з приводу того, що Україну не покинуть сам на сам з російською агресією, що Україна може і далі розраховувати на фінансову допомогу, і допомогу, і військово-технічну. Але я не думаю, що завтра буде якесь остаточне рішення стосовно гарантій безпеки і перетворення цієї коаліції охочих на коаліцію рішучих. Ну і, зокрема, там питання розміщення на території України якихось військових контингентів. То ми вже почули, да, що там наразі <clears throat> можемо сподіватися на посилення позицій, ну і присутність військових контингентів на морі і в повітрі, але навряд чи буде йтися про наземні контингенти. Ну, але і це також є позитивом. Головне тут просто оці чіткі сигнали, які росіяни мають, зрештою, ну, зрозуміти і змиритися. Да, це те, про що постійно говорить Зеленський, що Росію можна лише примусити до миру. Ну, ніякої іншої мови Путін не розуміє. І вельми показовим в цьому контексті є, ну, вчора, коли Зеленський вітав Службу безпеки України з 33-ю річницею від дати створення, він зазначив, що саме завдяки морським дронам, які звільнили акваторію Чорного моря від російського домінування, і завдяки, знову ж таки, ударам або дроновим санкціям СБУ, які завдавали ударів по російських НПЗ, завдали шкоди більшої, ніж санкції, про що писав Політико. Оці два чинники спонукали Росію, зрештою, погодитися на угоду про припинення вогню.
Бо там Росія відчуває певну силу, яка здатна зупинити їхні агресивні наміри. І то бачимо, що вже починають розказувати, висувати якісь вимоги. А там, де росіяни не відчувають належного супротиву, там, де вони не відчувають, що їм можуть зробити боляче і завдати їм серйозних втрат і збитків, ну там вони почувають себе впевнено і продовжують поводити себе відверто, цинічно і нахабно. І тому, я думаю, що європейці вже зрозуміли, питання лише в тому, коли американці зрозуміють, зокрема адміністрація Трампа, що єдиний спосіб змусити Путіна проводити справедливі переговори, метою яких буде не затягування часу, про що вже сьогодні сам Трамп сказав, вже зрештою і до нього це дійшло. А переговори, які будуть спрямовані на насправді завершення війни і встановлення справедливого миру, ну це змусити його до того. Бо єдиний спосіб це зробити, це також не секрет, Зеленський про це говорить, і вже на сьогоднішній день, по суті, всі європейські лідери так точно це усвідомили і говорять. Це посилювати санкційний тиск і надавати Україні необхідні інструменти для того, щоб Україна максимально ефективно нищила окупаційні ці сили і завдавала максимально болісних ударів по всій тій інфраструктурі, яка дозволяє росіянам вести війну. Оце дійсно може всадити росіян за стіл переговорів і змусити їх вести діалог, спрямований на завершення війни. Все інше – це просто оце, намагання пошити в дурні президента США і клеїти себе дурників, робити вигляд, що вони там щось хочуть, а насправді діаметрально протилежного прагнуть.
Ну, знаєте, як Трамп говорив Newsmax, американським ЗМІ, що Росія хоче завершити цю війну, натякаючи безпосередньо на Путіна, але вони тягнуть час. Я розумію цей процес, тому що я сам проводив перемовини, я хотів вийти з гри або залишитися в грі, я тягнув час, а відтак це така собі гра. Ну, знаєте, для когось це гра, а для України це втрати по людях, по, можливо, якихось метрах території, тому дуже важливо якось ці процеси пришвидшувати. В той же час Інститут вивчення війни, аналітики пишуть про те, що Путін буде намагатися якомога довше тягнути час. Є дуже багато коментарів західних політологів, аналітиків з тієї ж самої Британії, зі Сполучених Штатів Америки. Не буду вже їх наводити цитати, але в контексті вони всі збігаються в тому, що Путін буде справді тягнути час. Тоді в мене питання, скільки він буде намагатися тягнути час в контексті заяв скібійського представника ГУРМО, який говорить, що Путін буде намагатися завершити війну до 26-го року, тому що далі вже просто неможливо, далі Росія буде лише втрачати і економічно, і взагалі іміджево на загальносвітовій арені, і не зможе навздогнати ані Китай, ані США.
Дозволю собі висловити припущення, що Росія і зараз має вельми примарні шанси наздогнати США чи Китай. В силу об'єктивних причин. От США вони доганяють ще від соціалістичної революції, а якщо копнути глибше, то ще і від Російської імперії. У них це якась така, знаєте, obsessive compulsive, да, нав'язлива ідея наздогнати і перегнати Америку. Ну, щось поки що, ну, навряд чи можуть наздогнати і перегнати навіть найбільш розвинені країни Африки. Якщо хтось бачив таку економічну мапу світову, да, де там частка економік в світовій економіці, то Росія там є пігмеєм. Тому я не знаю, що там, кого вони хочуть наздогнати і за рахунок чого. А що стосується завершення війни, то треба просто поставити питання детальніше. Чим саме закінчити війну? І от на сьогоднішній день, ну, тобто росіяни не приховують, так, вони хочуть закінчити війну хоч завтра, капітуляцією України, ну, щоб в Україні посадили якогось Суркова, я не знаю, президентом України зробили. Ну, скасували українську незалежність, відмовилися від української мови. Ну, для того, щоб Україна відмовилася від євроінтеграції, відмовилася від євроатлантичної інтеграції, ну, щоб Україна погодилася вступити в цей таєжний союз. Ну, да, тобто перетворити Україну на братські могили, розстріляти всіх, я не знаю, там, патріотично налаштованих українців. Ну, на такому сценарії, в принципі, Путін хоч завтра готовий завершити війну. Але такий сценарій не може бути реалізований, бо він неприйнятний не лише для нас, бо нам він всім обіцяє лише місце в цих братських могилах. А от, скажімо так, щоб його змусило завершити війну не шляхом збільшення потенційних здобутків, а шляхом мінімізації потенційних втрат, то це питання інше. Да? Для того, щоб Путін шукав способу вийти з цієї війни, бодай якось. Ну, тому що продовжити цю війну для нього буде означати, ну, по суті, наражати російську державність на величезну небезпеку зникнення. Тобто на сьогоднішній день він намагається знищити українську державність, але може опинитися в ситуації, коли під загрозою опиниться російська державність, ну або функціонування самого путінського режиму. От тоді він буде шукати способи, як виповзти з цієї війни. А що для того треба зробити? Ну, вище вже говорив. Посилювати санкційний тиск, щоб наростали внутрішні соціально-економічні проблеми, соціально-політичні проблеми в Росії, щоб російський політичний режим ставав дедалі вразливішим, крихкішим.
Ну і для того, щоб в мілітарному плані також не було ніяких успіхів, але лише втрати. Я вже говорив неодноразово, під час Першої світової війни німці погодилися на капітуляцію і вивели свої війська із Франції, не тому, що їх французи вибили зі своєї території, а тому, що просто тогочасний політичний режим, який існував в Німеччині, усвідомив, що в країні революційна ситуація, що зараз взагалі може бути просто колапс.
Знаєте, Валентин, з Франції починали, ви Францію завершили. Я тоді додам, ще зацитую президента Франції слова Еммануеля Макрона, який сказав, що ми зараз знаходимося на вирішальному етапі війни, а тому маємо докласти всі разом максимум зусиль до того, щоб все ж таки цю війну завершити. Але, звісно ж, на наших умовах хотілося б, і щоб цей процес максимально пришвидшений був. Дякуємо вам, Валентин. Валентин,
Я скажу тільки одну репліку. Не на наших умовах, а на засадах міжнародного права і статуту ООН. Там нема нічого егоїстичного нашого.
добре. І на наших умовах так само.
Це в інтересах людства.
Валентине, дякую вам за долучення до ефіру. Валентин Гладких, політолог, був гостем. Тим часом.